У Сумах відбувся захід до Всесвітнього дня сімейного лікаря.
Сімейна медицина – це одна із первинних ланок, яка зазнала реформування в нашій системі, і зараз саме сімейні лікарі надають безпосередньо перші, хто приходить на допомогу, до кого йде пацієнт за допомогою.
На сьогодні у нас в наших закладах працює сто шістдесят лікарів первинної ланки. Вони обслуговують понад двісті тисяч населення, зареєстрованого в місті Суми. Це вісімдесят відсотків від всього населення Сумської територіальної громади.
Медиків первинної ланки нагородили подяками міського голови та відзнаками за наполегливу сумлінну працю.
Зараз вісімдесят відсотків медицини нагрузка – це нагрузка на сімейного лікаря. Він від народження і до самої смерті супроводжує пацієнта із проблемами соматичними, психологічними, консультуємо і засобами зв'язку, і безпосередньо на прийомі.
Сімейна медицина велике значення має сьогодні для людей, тому що ми формуємо здорову націю.
Новини С Т С.